Я волонтеркою себе вважаю взагалі з 17-го року. Це була частина значна мого способу життя. Ми багато з друзями допомагали притулкам, допомагали бездомним і взагалі намагалися мати якусь активну позицію, не лишатися байдужими до чийогось горя. І коли почалася повномасштабка, то навіть питання не стояло, типу, чи будемо ми серед волонтерів, типу, чи не будемо. От початок війни він був для мене якийсь феноменальний, тому що всі різко активізувалися, всі шукали своє місце в волонтерському русі. І ми так само серед цього натовпу, я з сестрою і з подругами бігали просто і шукали, куди себе подіти. Тому було якесь нестримне бажання допомагати. А сама ідея сформувалася вже, коли ми зрозуміли, що серед цієї допомоги, якої багато, немає веган-опцій, тобто рослинних опцій.
І хотілося зробити щось більш схоже на пристойні умови. І дуже повезло, що ми знайшли заклад, що ми зразу змогли зробити, ну, що це приміщення, де можна прийти, сісти, зарядити телефон, з кимось познайомитись, поговорити, там, вмити руки елементарно, нема там годинної черги в туалет. Для мене ще це було важливим моментом, що я побачила, що умови евакуації насправді дуже тяжкі, тяжко назвати людськими, а оскільки ми у Львові, і в нас тут ситуація набагато легша, в нас більше часу, в нас більше можливостей, ми знаходимося поряд з Польщею і Чехією, куди можна, там, не знаю, поїхати привезти рослинні альтернативи, наприклад.
Ні? Не можу.
І ми подумали, що треба робити щось своє, щось веганське. Ще й зранку зустріли подругу, теж веганку, і вона розказала, що записалась в ТРО і не може там їсти взагалі нічого, тому що там їда вже, ну, вся прямо перемішана. Вона не може навіть там порожніх макаронів поїсти, бо вони вже перемішані з м'ясом. І ми такі: о, запит є, треба щось робити, треба щось робити. Є потреба, треба закривати потребу.
Коли війна тільки почалася, в нас доходило до 500 людей в день, що ми годували. Ми рахували приблизно по об'єму порцій, по тому, що ми готували. А зараз ми вже і порції рахуємо, і в нас всі записуються в книгу, коли їдять. І виходить, тоді було 500, а зараз до 100 людей в день. І вони не тільки самі їдять, вони ще забирають додому до сімей. Тепер обов'язково ми перевіряємо документи ВПО, на жаль. Тому що я і сестра, на початку в нас був такий концепт, що ми хотіли допомагати всім, тому що ми розуміли, що від війни всі постраждали, не тільки ВПО. ВПО, звісно, більше, ніж інші, але багато хто втратив роботу, типу. От, і ми допомагали всім, але просто в якийсь момент це вже перетворилося на балаган. Почали ходити багато людей, мені здається, з якими треба працювати комусь, хто має освіту там соціального працівника, скоріше, а не таким от просто людям з вулиці, як ми, тому що люди з різних типу верств населення, які там мають проблеми з залежностями і так далі. І нам вже з ними було трудно занадто, і вони, типу, і поваги ніякої не проявляли до нас, типу, і, ну, всі дуже сильно вигорали в той момент, це якраз от минулого літа було. І ми просто в вересні, по-моєму, вирішили, що ми будемо годувати виключно ВПО з перевіркою документів.
У нас тоді, так само, як в багатьох, напевне, взагалі фінансова ситуація була така, що ми дослівно не знали, що завтра будемо їсти.
Виручило то, що ми маємо багато знайомих, однодумців, веганів, там, захисників тварин і так далі. І за рахунок їх нам вдалося стартувати. У нас не було тоді складу ніякого, у нас зараз є окремий склад.
І ми ще тоді в контейнерах їду в шелтери відправляли.
Так.
Це взагалі, як ми це зробили?
Все, Оксанка, бувай щасливо.
Ми вирішили, що можемо відправляти посилки ще на фронт, коли почали приїжджати машини з гуманітаркою, з дуже великою кількістю продуктів, з різними намазками, сосісками, сирами веганськими, просто все, що завгодно. І ми ці продукти і на кухні ніяк не використовували. Ми подумали, що їх, напевне, теж треба забезпечувати їжею якоюсь смачною, поживною. Бо треба було щось класти в посилки, що було би максимально поживне, і при тому якесь здорове, ну там, не знаю, щоб не напихалися люди шоколадками або що. А купляти батончики виявилось трохи дорого. Ті, які дешевші, складаються здебільшого з вівсяних пластівців, якихось рисових кріспів, а ті, які складаються з горішків, фініків, ті, ну там, 40-50 гривень за штуку. У нас собівартість виходить більш ніж в 2 рази нижче. Ну і плюс нам задонатили В якийсь момент дуже багато фініка і арахісу, і нам просто не було як це переробити, і ми такі: о, батончики. Військові хвалять, кажуть, що дуже смачно.
Cześć. Chciałbym podziękować lwowskiej kuchni wegańskiej za zajebiste jedzenie, szczególnie za to.
Для мене найбільша, не знаю, щось, що я не можу переварити. Хоча, ну, може, хтось би сказав, що до такого можна привикнути, але я не можу привикнути до того, що люди помирають насправді. Це дуже тяжко. Бо коли вони помирають, їх немає, це вже все. Ми важимо, щоб дотриматись пропорцій. Ми рецепт розробили самі, попробували дуже багато різних сировин, різні горішки, різні сухофрукти, різні протеїни. І та пропорція, по якій ми робимо батончики, це та, яка всім найбільше засмакувала, та в якої була найкраща текстура. Він не стає якимось там м'яким, липким, якщо спекотно. Це результат напрацювань.
Тут робили справжню дегустацію, ми нумерували 1, 2, 3, 4, весь колектив пробував, голосував, плюсики ставив. І ми так вибрали найкращий варіант. Коли було відключення світла, ми встигли купити і балон, таке враження, що останній в західному регіоні, ми по нього їхали в Луцьк. Ми купили генератор, типу терміново назбирали гроші. І нам подарувала інша ГОшка акумулятор. І ми повноцінно робили батончики, навіть коли були відключення світла. Працюємо навіть в такі.
Я працюю 4 місяці приблизно шеф-кухарем, якщо це можна так назвати. І завідую тут процесами готовки всіма. Я сидів в Харкові на початку вторгнення і постійно дивився, як працюють всі ці волонтерські проекти, і мене дуже тягнуло усюди, і в Київ, і у Львів. У нас адміністратор, він закуповує продукти приблизно на тиждень, і відштовхуючись від того, що там саме зараз на ринку дешевше, він там бере, і ми складаємо приблизне меню. Ну, частіше це імпровізація з продуктів, які там залишаються, які треба швидше пропустити. Так, сьогодні планується печена капуста з кукурудзою і булгур, і крем-суп сочевичний.
І отакий є булгурчик, але його мішати не треба.
Два перших і другий, будь ласка.
Супер. Так, зазвичай в нас стандартні порції, але у нас дуже важливе правило, щоб їжа не викидалась. І тому є люди, там, які не можуть цю порцію з'їсти. Ми їх просимо, щоб вони казали, щоб ми їм накладали там половинку чи менше.
Я приїхала з Харківської області з родиною, з дітьми. Ми з Дергачівщини, селище Безруке. Ми не були в окупації, обстріли постійні. Перші 2 тижні взагалі були жахливі, сиділи в погрібі з дітьми. Ні, по житті не займаюсь веганством, але коли в цьому районі, то заходимо, дуже смачно.
Я приехала с Харькова в березні месяце, сюда приехала. Сюда захожу часто. Девочки меня знают, я их тоже всегда их благодарю, потому что очень вкусно, очень выручает эта помощь, потому что я одна с дитиною.
А ми приїхали взагалі із Луганська, жили деякий час в Ірпіні і зараз опинилися у Львові. Тобто ми два рази переселенці, можна так сказати. В цей заклад ми приходимо 5 разів на тиждень точно, з дитиною, з мамою. Нам дуже подобається тут різноманітна їжа, дуже смачна. Я ніколи не була веганом, наприклад, чи прихильником цього, але мені здається, після того, як рік вже ми тут, мені і зовсім м'ясо не хочеться тепер їсти.
Є багато типу адекватних, вдячних людей, які їдять в нас от уже 1,5 роки, там ті самі лиця кожен день. Є такі, що вже отримали роботу, приходять до нас кожен день за донат їдять. Можна вважати, що наша кухня найекологічніша з інших таких ініціатив, тому що більшість з них видають в одноразовий посуд. Ну і взагалі формат такий, що немає якоїсь точки, де можна сісти, люди стоять, воно все роздається от, в форматі вуличної видачі їжі. І багато дуже йде посуду одноразового. А в нас посуд миється, посуд металевий, він не б'ється. Ми так само всі миючі засоби стараємось по максимуму брати екологічні. Для миття якихось важких там забруднень використовуємо по олдскулу соду з оцтом. Всі засоби в нас веганські, тому ми намагаємося, щоб не тільки їжа була етична, а що можна зробити етичного от, по обслуговуванню кухні, то так само.
У нас зараз є план, получається, єдиний спосіб, завдяки якому це зможе продовжити існувати, на мою думку. Тому що в Україні люди нам вже майже перестали донатити. І в нас є друг в Штатах, це в веган-спільноті дуже відомий чувак, і в нього виникла ідея привезти нас з сестрою в Штати на найбільшу зоозахисну веган-конференцію, щоб ми виступили і там, щоб зацікавили людей і знайшли собі якихось постійних інвесторів. У мене на цю поїздку дуже великі надії. Має бути постійний, постійний потік донатів, тому що ми витрачаємо в місяць 6 тисяч доларів. Це разом з орендою, з зарплатами, з продуктами, з бензином, з усім-усім. От. Ну, це велика сума і потрібні постійні стабільні донати. Ще один спосіб заробити гроші для кухні. У нас замовляли обслуговування весілля. У нас подруга, активістка з відкритих кліток, це така організація велика в Україні, зоозахисна. Вона виходила заміж цього вересня, того вересня, того року. І замовила обслуговування весілля на 45 плюс осіб. І ми це повністю все самі організували. Ми ніколи не маючи такого досвіду. Всі були просто в захваті. І ми заробили багато грошей для кухні тоді. І так само, якщо якісь лекція, фрімаркет, кінопоказ, то місцеві вже організатори нас знають, замовляють у нас випічку, напої, фуршети ми теж забезпечуємо. І це все йде в касу кухні, і от з того годуємо, типу, переселенців. Поки Росія під боком протягом всієї історії України, все одно відбувається якась нездорова річ, утискання нас за будь-що. І хотілося б, щоб на цей раз перемога була остаточною, але навіть якщо нам доведеться залишити цю війну, як кажуть нашим дітям, хоча б щоб ми повернулися до своїх кордонів.
Щоб вони вертались всі живі, максимально здорові. І, може, деколи їм здається, що про них забувають або, не знаю, не хочуть допомагати, чи що, може, цивільні думають, що це не їхня війна, але ми стараємось. Може, не завжди настільки добре виходить допомагати і підтримувати, як нам би хотілося, але ми стараємося, ми постійно про них пам'ятаємо, ми всіх дуже сильно чекаємо додому. І ми думаємо про них кожен день, кожну годину, кожну хвилину. Нехай всі повертаються пошвидше з перемогою, ми їх чекаємо.